На Смолянському цвинтарі Житомира знову попрощалися із героєм. Михайло Кімкін віддав своє життя за Україну.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш чоловік.
Чоловік народився та все життя прожив у Житомирі. Він закінчив загальноосвітню школу номер 19 та інститут медсестринства. Знайомі Михайла кажуть, він був дуже привітною та доброю людиною.
Дуже чуйна, тиха людина, спокійний, врівноважений хлопець. Віддав життя за те, щоб сьогодні світило це прекрасне сонце, щоб на наше прекрасне мирне місто не падали бомби.
Після закінчення інституту чоловік проходив строкову службу в армії, але після демобілізації працював на різних комунальних підприємствах Житомира слюсарем-сантехніком. Колеги героя кажуть, Михайло ніколи не сумував і знаходив вихід з будь-якої ситуації.
Немає слів передати біль і скорботу за людину, яка в такі молоді літа пішла в інші світи, скажімо так.
Михайло служив в одному з підрозділів 95-ї окремої десантно-штурмової бригади.
На жаль, Михайло Володимирович загинув, виконуючи бойове завдання в квітні 2022 року. І лише через один рік і один місяць після проведення експертизи ДНК його тіло знайшло спокій тут, на рідній Житомирській землі.
У скорботі за Михайлом залишились двоє маленьких синів, дружина та батьки. Вічна пам'ять герою. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
Понад 150 тисяч кроків на протезі має пройти житомирянин, ветеран АТО Олександр Швецов. Мета – зібрати кошти на гастроскоп для головного військового клінічного госпіталю, в якому колись проходив лікування після отриманого поранення.
Все це для того, щоб назбирати коштів для гастроскопа, який дуже потрібен у нове приймальне відділення, яке буде будуватися у місті Києві. Тобто цей апарат має лікувати, а також рятувати життя наших посестер та побратимів.
Олександр стартував із Житомира, в той час, як назустріч йому з Києва вийшов його побратим Сергій Храпко.
Сьогодні ми починаємо наш старт від Житомира до Києва. Я маю Десь пересіктися зі своїм побратимом, це Сергій Храпко, він зараз у цей час починає стартувати так само від таблички, але місто Києва. І десь посередині ми маємо з ним зустрітися.
Ціна гастроскопа, котрий прагнуть придбати хлопці, понад 3,5 мільйона гривень. За підрахунками, один крок ветеранів вартує 22 гривні. Тож своїми донатами люди можуть скорочувати дистанцію для марафонців.
Я знаю просто, що Сергію важче йти, бо в нього немає руки і ноги. І якщо мені допомагають костилі, то йому, мабуть, нічого там зараз не буде допомагати. Тому я думаю, що я маю долати більшу дистанцію, ніж він, і тим самим йому допомогти скоротити йому дистанцію.
Перед стартом марафону на рахунку збору було вже приблизно 350 тисяч гривень. Зараз, через 4 години після старту, сума сягнула майже 790 тисяч. Пройти хлопці мають по 60 кілометрів кожен. Сподіваються закінчити приблизно за тиждень. Хоча сама ідея марафону, зізнається Олександр, виникла у Сергія, не погодитися не міг.
Ми маємо перемогти, а здобути перемогу нам допомагають, не то, що допомагають, а виборюють наші захисники, а ми змушені рятувати їхнє життя.
Для Олександра це вже другий марафон. І за потреби готовий робити це стільки, скільки доведеться.
Цьогоріч Міжнародний день вишиванки відзначають 18 травня. Люди у всьому світі вдягають вишиті сорочки та сукні, щоб підтримати українців та допомогти зберегти одну з найвідоміших та найкрасивіших традицій нашої держави. Сьогодні у міській раді затверджували святкові заходи. Першим питанням розглянули проведення забігу.
Забіг з нагоди відзначення Всесвітнього дня вишиванки. Плануємо провести його 20 травня о 10 годині. Розпочнеться забіг, о 8:30 початок реєстрації.
Дистанція забігу невелика – усього 1 кілометр 300 метрів, а стартуватиме він біля кінотеатру «Жовтень».
Буде одним забігом, тобто не будемо ділити на дорослий і дитячий, буде один єдиний забіг, усі гуртом.
У рамках забігу можна буде придбати футболку з цьогорічним брендуванням до Дня вишиванки. 50 гривень з кожного продажу перерахують на потреби 95-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Всі ці футболки під час реєстрації можна придбати і отримати вже 19 травня перед забігом, в переддень забігу.
Окрім Дня вишиванки, на 18 травня припадає ще дві події – День пам'яті геноциду кримсько-татарського народу, а також річниця виходу українських захисників з Азовсталі. Тому учасникам забігу пропонують відвідати фотовиставку.
Виставку розробила Асоціація захисників Азовсталі. Називається «Вірити, чекати, любити», присвячена родинам військовополонених і саме Дню вишиванки.
Усі учасники, які зроблять донат, отримають квиток до кінотеатру імені Івана Франка на сеанс першого фільму про вишиванку. Окрім забігу, планують провести і інші заходи – майстер-класи, виставки, конкурси.
Вулиці Михайлівській буде розміщена фотолокація «Вишивана моя Україна».
Де на карті України кожна область буде відмічена елементами вишиванки.
Також на Михайлівській розмістять книжковий хаб. Просто неба лежатимуть книги про історію української вишивки та її різновиди. Біля цієї локації проводитимуть майстер-класи з розмальовування вишиванок.
Працівниками Палацу культури буде підготовлено і проведено патріотичний аквагрим для діток. Родзинкою цього заходу буде презентація вишитого полотна «Це моє місто».
У вівторок та середу усі бажаючі можуть взяти участь у вишиванні цього полотна з 12 до 15 години. Окрім цих заходів, на Михайлівській розписуватимуть чашки, шопери та гребінці, а також виготовлятимуть традиційні українські обереги. Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
Для кожної людини мама найдорожча у світі. Її любов найщиріша і супроводжує нас завжди. Друга неділя травня – традиційно день кожної жінки, яка подарувала життя, за що вони навіки заслуговують на шану.
Я хочу сказати, що для мене мама – це є найдорожчий скарб у всьому світі. Вона для мене найкраща. Я її дуже сильно люблю.
Це вона моє сонечко, яка вона мене народила на цей світ.
З нагоди Дня матері в Овруцькій громаді влаштували святкування. Для матусь лунали найніжніші слова та пісні, а також виступи від наймолодших.
Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю, і ти мене любиш, хоч я не слухняна, частенько й шкоду роблю, та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Ольга тричі пізнала щастя материнства. Говорить, завжди мріяла про доньку, однак першими народились сини. Та лише 4 роки тому життя подарувало їй доню.
Бути матусею – це дуже велика гордість. Мама – це найдорожча людина у світі. Я сьогодні пишаюся своїми дітьми. Вони в мене здобули навчання, вони в мене виховані гарні люди. А донька – це для нас, наче забавка для всіх. Маленька така маленьке наше щастя, якою ми не можемо натішитися.
Свою маму жінка втратила ще у юності, тож говорить, важливо цінувати кожну хвилину з близькими. Зараз Ольга стала вже бабусею та зізнається, у серці матері любові вистачає на всіх.
Бути мамою – це велике щастя, а бути ще водночас і бабусею, коли внучок старший від доньки, то це серце розривається на всіх. У материнському серці завжди хватає на всіх любові.
І попри відстань, сини залишаються надійною опорою для мами, а родина – найголовнішим скарбом. Та найстрашніше, коли втрачаєш найближчих. Така доля зараз спіткає багатьох українських сімей через велику війну. Мами переживають найважче – смерть своїх дітей. Віддати шану тим жінкам, чиї рідні віддали життя за мирне майбутнє України, приїхав народний депутат Арсеній Пушкаренко.
Звичайно, що сьогодні ми не можемо не вшанувати наших мам, бабусів, сестер, дружин і, зокрема, і наших військових. Тому сьогодні на Овруччині в цей день разом з самодіяльністю організували такі концерти для того, щоб подякувати нашим матерям, подякувати за те, що виховали покоління, і не одне покоління, за те, що сьогодні тримають оборону, за те, що сьогодні роблять все в тилу для того, щоб життя продовжилось.
В цей день світ дякує матерям за життя і майбутнє. Та вони варті уваги та любові не лише один раз на рік, а кожного дня. Українські мами сьогодні є справжніми героями, адже в їхніх руках майбутнє нації. Такі емоції вирували у роздягальні після поєдинку з ФК «Кремінь». Гра виявилась історичною для Житомирського Полісся. Аби забезпечити собі вихід до УПЛ, вовкам вистачало б і нічиї. Однак результат виявився куди краще. Відкрили рахунок господарі гри після призначення арбітром пенальті вже на 6-й хвилині. Пенальті пробив Василь Грицук. За 15 хвилин Янаков розкішним ударом подвоїв перевагу своєї команди. А під кінець тайму третій м'яч у ворота суперника забив Пилип Будківський. Другий тайм також розпочався голом вовків, а саме відзначився Артем Козак на 49-й хвилині. За 6 хвилин до свистка п'ятий раз у ворота суперників потрапляє м'яч. Цього разу він належав Євгенію Микитюку. Результат 5-0. Полісся достроково виходить в українську прем'єр-лігу.
Довгий шлях, довгий шлях. У нас була ціль, ми рухались 2 роки к цілі. Тяжко, не тяжко, ні, це не перемога. Перемога незабаром буде справжня перемога. Це футбольне свято файного міста Житомир. Все, що ми робили, ми робили для наших болівальників.
Вперше в історії житомирського футболу місцева команда вийшла до елітного дивізіону. Вовків привітали і міський голова Сергій Сухомлин, і начальник обласної військової адміністрації Віталій Бунечко, котрі також були на матчі. А сама команда подякувала в першу чергу своїм вболівальникам.
Наступна мета Полісся – чемпіонство, до якого залишилось два кроки.
Ще дві гри. Маємо бажання очолити першу сходинку. Сьогодні посвяткуємо, а до завтрашнього дня тренування, у нас ще дві ігри.
Після матчу відбулась зустріч президента футбольного клубу «Полісся» Геннадія Буткевича, тренерського штабу та гравців команди з вболівальниками.
Я каюся в тому, що люблю Україну, мою батьківщину. Я буду любити, я каюсь за це, та мене не змінити. Я каюсь і знаю, що тебе я кохаю, і знаю, що буду до смерті стояти за це каяття, сотні раз помирати. Актуально як сьогодні. Коли почалася саме повномасштабна війна, вже всі люди усвідомили, що відбулося. Я ж це почав усвідомлювати десь трішечки раніше, і в 2014 році сильно переживав, що станеться з країною. І в 2016 році вже почали писатися вірші на саме тематику війни, тематику нашої історії, наших переживань стосовно цього. Так, дуже багато віршів саме про життя і смерть. Тобто дуже в багатьох віршах герой ніби помирає, але він помирає не фізично, він помирає більш так духовно, щоб потім знову воскреснути, як воскресає Україна. І хтось може сказати, що це западницькі вірші. Колись, наприклад, про Василя Стуса розказували також, що він пише западницько. Але коли ти починаєш глибше це все усвідомлювати, ти починаєш розуміти, що це аж ніяк не западницькі вірші. Це те, що переживала Україна впродовж всього свого існування, всього існування своєї державності, і починаєш розуміти, що ми боремось, ми можемо загинути один раз, але відроджується нове, народжується нове покоління, відроджується та душа українська, і є тяглість традиції, є тяглість української державності, яка не згасає.
І саме перші вірші про це. Далі вже я почав надихатися українською природою, українськими звичаями, врешті-решт надихатися сімейними переживаннями, родинним колом. Але в першу чергу це спочатку були ці переживання за нашу державність. Під час війни з'явилися кілька віршів, які якраз передають ці почуття водночас і туги за домом, туги за мирним життям, але водночас і просто говорять, що ми маємо перемогти, ми мусимо перемогти.